Сина і Святого Духа. Амінь. Усіх вас вітаю сьогодні з Великою неділею, неділю, яка благовіствує нам про шествие Ісуса Христа до Святого Єрусалиму на вільну страсть. Сьогоднішня неділя називається неділя квіткова або вербна, тому що ми з вами приходимо сьогодні по євангельському чиню, приходимо до храму зустрічати Господа нашого Ісуса Христа. І ми з вами бачимо, що наше життя, воно похоже до життя Господа. Тому що пройшли тисячоліття, століття, а лишилися ті самі люди, які мають ті самі пороки, ті саму злость, ту саму злобу. Залишилися люди, які не навчилися до цього часу, не навчилися так любити Бога, як Господь любить людину. І сьогодні Господь заходить до Єрусалиму, щоб святкувати свято Святої Пасхи, Песи тоді були. Це свято було для того, щоб в честь того, що коли народ ізраїльський вийшов з єгипетського рабства, вони тяжко були полонені, і ось, ви знаєте, Мойсей виводить їх, і в цей час вони встановлюють свято Пески або Пасхи, як ми тоді можна називати. І Господь заходить в Єрусалим. Багато апостолів вже відчували, що їхній Божественний Спаситель проповідує їм про Царство Небесне все більше і більше. І розказує про те, що Син Божий буде розп'ятий і воскресне в третій день. І ось сьогодні в Євангелії читається дві таких, знаєте, самих важливих ситуації життя. Чому воно стосується кожного з нас? Коло апостолів, разом коло Христа ходили апостоли. І ось сьогодні приходить до Христа жінка. Вона була блудниця, настільки була блудна, що її знав Єрусалим і всі приділи. От що би в нас зробили люди? Якби побачили таку жінку, відвернулися би, сміялися би і обзивали. Ну і все, що тільки можна, все зло би цій людині робили. А сьогодні Христос приходить, і вона падає до його ніг і просить прощення. І в цей час вона відкриває алавастр, тобто відкриває міро, яке вона поливає на ноги Ісуса і витирає волоссям його ноги. І ось би казалося, що людина з покаянням, яка прийшла до Господа, яку Господь сам простив, і вона наскільки покаялася, вона зробила велику справу. Але серед них є Іуда, який каже: Нащо вона вилила таке дорогоцінне миро? Ми б могли його продати і роздати тим ніщим, яких нема. І Господь сьогодні, які коло нас, точніше. І Господь сьогодні каже: ніщих ти будеш мати завжди з собою. А Син Божий сьогодні йде на розп'яття. І нема більшого добра, чим зробила ця жінка. І буде про неї писано у всьому Євангелії. І залишиться вона правилом віри і покаяння. І так воно фактично стало. У нас з вами завжди в житті борються дві структури. Перша, якщо комусь погано, ми радіємо. Друга, ми любимо обзивати, називати, ми любимо обвинувачувати людину у всіх гріхах. А при цьому, коли нас обвинувачують, то ми з вами починаємося оправдувати і казати: ви не знаєте, як ми живемо або як я живу. Ви не знаєте, що в мене в душі. Правду кажете. Але перед цим ми пам'ятаємо, що ми самі так само поступали з іншими. І ось Іуда, який носив скриньку, де складали пожертвування Христу, він сьогодні і за свої жадності, за свої алчності, як пише сьогодні Євангеліє, Іуда був корисний, і він носив скриньку і з неї брав собі в своє достояння. І для нього якихось тих пару лепт, пару срібних чи яких інших монет в цей час стали більші і важніші, чим життя і проповідь його Спасителя. Часто так буває, що ми в житті маємо з вами друзів, знайомих, близьких людей. І от ми все життя можемо, дай Бог, щоб такого не було, але так буває. І це правда. І от ми сподіваємося на цю людину, ми довіряємо, відкриваємо все, що в цьому житті є, свої таємниці, своє життя, ділимося. Але якщо тільки у нас буде краще, чим в нього, чим в неї, то така людина зразу впадає в завість і в злость і починає нас обсуждати. І ми ж думаємо: Господи, за що? За те, що я робив добро, за те, що я допомагав цій людині, що я підтримав її в той чи потрібний час, чи просто за те, що вона була мені така близька, що я з нею ділився. Відповідь на це питання одне. Воно було і буде споконвіку. Це завість. Завість, яка породжує злобу, завість, яка породжує ненависть, яка вбиває людину. Людина, яка отравлена завістю, вона ніколи не буде адекватна. Вона ніколи не, вона буде вірити в Бога, але Господь буде для неї далекий. Тому що її серце і до неї ближче інше життя.
своє збагачення. Але знаєте, біда в тому, що коли ці люди, які поступали з іншими, і, напевно, навіть якщо збагатилися за рахунок інших, приходить час, і вони розуміють, наскільки пусте було їхнє життя, і які цінності вони вклали в це життя. Знаєте, не потрібно переживати в житті, що нас залишать близькі чи нам люди, чи від нас по завісті відкажуться. Ви повинні знати одне, що ми робимо справу Божу, що ми зробили цій людині добро. І не треба обіжатися, відпустіть. Відпустіть оце таке, що вас томить в душі. Не живіть тягарем життя і її гріхами чи його гріхами. Не треба ходити і обіжатися і думати, ось, колись прийде час, я тебе відомщу, або тобі ще Господь там тобі дасть. Господь точно дасть. Но тоді, коли ми будемо мати мир, любов душі до цієї людини. Ви знаєте, Господь, бачучи нашу душу, бачучи нашу любов, відплатить тою вже самою ціною. Але ніколи не потрібно жити з цією завістю. Тому що ви не будете жити, ви будете існувати. Ви будете ходити, їсти, спати, робити, і вас буде думати, що ж так, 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 який він поганий, як, а в нього то, а в нього все. І та людина так само точно думає. І ви своє життя превратите в ад. Ви не отямитеся, як ви вже рік-два ходите, їсте, спите з одною і тою самою ідеєю. Як би відомстити, який він поганий чи вона погана. Відпускайте, як каже Господь, согрішення іншим, і Отець ваш Небесний відпустить їх вам. І от молитва «Отче наш», яку ми з вами знаємо, вона є прикладом того, як потрібно жити і що потрібно просити в Бога. Бога не потрібно просити щось великого. Господь так все дасть. Якщо Господь дасть хліб, то буде і життя, і буде і радість. Якщо ми навчимо прощати наших должників або наших тих, хто нас оскорбив, ми будемо жити з Богом, будемо жити легко і спокійно. То, що у нас не буде нічого гризти, нічого їсти. А їх буде. То, що вони своє життя положили заради цієї злості, агресії, завісті. От вони якраз не будуть жити так добре. Вони будуть кожен день з'їдати. А ми будемо жити, людина, яка живе по Божому закону, вона, яка молиться, вона буде жити спокійно. І її життя буде продлене. І завжди благословляйте Бога, завжди дякуйте за все, що би в житті не було. Ніколи не ропщіть. Роптанням ви притягуєте до себе все зле і погане, тому що ви вбиваєте свій розум, ви вбиваєте своє єстество. От ходите, от всі ми знаємо, да, було так в житті, як ми от хотіли так, а вийшло так. І от що, чим воно вийшло? Ходимо, все не так, все погано, всі погані, всі не такі, все не так, як мені так не вийшло.
І скажіть, це життя? Ні, це ад, який самі собі зробили. І як тільки ми відпустимо все це погане, ми зразу будемо мати все добре. І всі наші справи, і всі наші діла, вони підуть нам на пользу. І ми самі не поймемо, як це нас сталося. Скільки таких прикладів в житті. Ходимо, добиваємося, нічого не виходить. Відпускаємо, як Бог дасть, так і буде. На другий день виходить. Путі Господні неісповідімі, це правда. Але щоб вони були правильні, ці путі, треба людині, світ взагалі, щоб ви розуміли, набагато простіший, чим ми собі його представляємо. І в світі нема складності. Складності – це ми з вами, які самі собі їх придумуємо. Відпускаєш – маєш. Не ропщиш – примножується. Живеш в любові – живеш довго. Живеш щасливо в гармонії з Богом. І діти твої щасливі, і життя. Не треба шукати щось такого десь спецефектного. Воно все в наших руках. Але просто цим треба вміти користуватися. І Господнє Євангеліє, і закон Божий нас це вчить. Просто ми настільки вже привикли, слухаємо, що ми його ніколи не вкладаємо в практику. Ми чогось вкладаємо в практику все от друге. Нам от щось треба таке, що в когось нема, і якесь от щось таке. Все набагато простіше. Люби, будеш любимий. Дари, будеш обдарений. Май совість, і до тебе совість повернеться життя. Май терпіння, і ти свого дочекаєшся точно. Май силу волі, і ти своє доб'єшся. Живи з Богом, і складності в житті в тебе не буде. От вам Євангеліє. Проста Євангеліє, яку Господь приніс в цей світ. І не, вона дуже велика книжка, але мені всього одне слово – це любов. Там більше нічого нема. Тому що це є Бог. Якщо робимо в житті все з любов'ю і вірою і відпускаємо оці злості, злоби і гріхи, значить Господь нас любить, значить Господь до нас приходить, значить Господь нам допомагає. І тому Господь сьогодні показує Євангеліє, не Господь, а Євангеліє показує. От було дві людини, да, блудниця і апостол. І розумієте, коли людина жила в гріху, і вона вже розуміє, що цей гріх їй тяжко жити, наскільки було їй милосердя, що ви не можете представити, міро, яке помазували покійних, воно стоїло на золото. Його тоді в час в Ізраїлі на золото міняли. Це була ціна, там щось грам чи 10 грам до граму золота була. І вона це все, люди народжувалися в Ізраїлі і копили на міро.
І не всі могли його купити при смерті. От народжувалася дитина, вона зразу, батьки її починали складати гроші на це міро. А ви помните, Нікодім скільки приніс міра, да, тайний ученик на Христа? 100 літрів, пише Євангеліє. 100 літрів міра було помазано тіло Христа. А прості люди, вони не могли навіть і 5 грам купити його. Їх тільки очі помазували по іудейському закону. І от представте собі, людина, яка збирала ці гроші, яка складала, це був обичай. Не ховали без помазання міром, не заметали в собою, такий був закон. І от людина, яка складала, вона виливає сьогодні на ноги Спасителя, витирає волоссям, яка і нічого не каже. Вона вже мовчить. Оце покаяння, знаєте, і саме сильне, коли людина осознає від голови до душі і до розуму. Не треба нічого казати. Вона просто опустила голову і зі сльозами почала вмивати ноги. Її душу настільки сильно охватило це покаяння, що Господь побачив її. І сидить Іуда Іскаріотський, який носив постійно скриньку, яку складали, які вони допомагали там. І каже: "Чого ж ти?" От так. Отак в житті буває. І тому, дорогі брати і сестри, ми сьогодні з вами вступаємо в Страсну неділю. Неділю, коли ми будемо йти з Христом, ця неділя називається Хресною дорогою ще з Христом. Ми будемо з вами бачити, як ті, що сьогодні кидали одежі і кричали: "Осана, сину Давідову, благословен, хто йде во ім'я Господнє". Бо багато ізраїльтян думали, що він Месія, який сяде на трон і зараз буде управляти, і вони десь знайдуть коло нього собі місце. І ті, хто кричали "Осана", завтра будуть кричати "Розпни". Таке життя, на жаль. І якщо ми кажемо "таке життя, на жаль", то ми з вами не розуміємо, що це ми з вами. Це наше єство. Це Євангеліє сьогодні не каже ні про тих, ні про сих. Вона каже про нас. Тому що наша натура така є, гріховна. Ми сьогодні любимо, завтра ненавидимо. Ми сьогодні вибираємо, завтра проклинаємо. Ми сьогодні вибираємо, завтра вже нам не такі. Ми через 2-3 місяці всіх знімаємо. Нам всю жизнь було не такі. Ні президент, ні парламент, ні врачі, ні доктора, ні поліція, ні священники, ні монахи, ніхто не такі. Вчора любили, сьогодні вже розпинають. Оця тонка грань між ненавистю і любов'ю, це, знаєте, як вона називається? Безвір'я.
От людина, яка вірить, якщо вона любить, то вона буде любити до кінця. Людина, яка має Бога в душі, то вона з ним буде мати все життя Бога. В неї буде ця грань, яку вона не переступить. А якщо людина просто використовує ситуацію, використовує людей, то в неї таке буде і відношення і до неї, і в неї до інших. І вона ніколи не буде мати в житті свого спокою і слово цього Спасителя. І тому сьогодні цей приклад для кожного з нас повинен стати важливим. І тому ми повинні відпускати гріхи іншим, прощати, не зациклюватися, не ображати. Ми повинні жити з Богом в раю. Не робіть собі ад на землі. Земля – це рай, який людина сама собі робить або зробить адом. Хай хранить вас Господь, ангела вам хранителя, Божого благословіння. Усіх вас вітаю з Вербною неділею. Хочу подякувати всім, хто трудився, хочу подякувати всім тим, хто сьогодні стоїть в молитві за нашу державу українську. Хочу подякувати, хто сьогодні стоїть прямо там, на передовій, де захищає нас. Хочу подякувати тим людям, багато людям, які сьогодні допомагають тим, кому сьогодні саме потрібно. Ми сьогодні входимо з вами в Новий Єрусалим. Ми входимо в нову епоху життя. Ми входимо в нову епоху життя, і це потрібно зрозуміти, що достоїнство людини буде тоді, якщо вона буде поважати себе, якщо в неї буде своя віра, якщо в неї буде своя душа і своя земля. На чужій землі ми нікому не нужні і ніхто нас не чекає. І якщо ми втратимо свою землю, то ми втратимо і свою віру, і ми втратимо і свою духовність, і свою ідентичність. І тому низький уклін усім, хто сьогодні має важливі завдання і від людей, і від Бога, і від цього захищати нас, а нам допомагати їм і просити Бога, щоб Господь допоміг усім нам. Щоб Господь зберіг і дав нам сили волі, дав нам мужність, тому що, ще раз кажу, це розпочався тільки за 30 років Мойсей водив народ ізраїльський, щоб вимерли всі, які знали рабство. Щоб коли вони ввійшли в чисту землю, щоб вони не мали цього рабства. І сьогодні і нас водило життя багато років, вже фактично теж 30 років по світу. І, на жаль, ще лишилися ті, хто живуть в тому рабстві. Но запам'ятайте одне, що ми ніколи не були і не будемо рабами, тому що ми свободні, і цю свободу дали не хтось нам, а дав сам Господь у своєму Євангелії і в своєму житті. Храни вас Господь, ангела-хранителя. А зараз ми з вами вийдемо і освятимо вербу.